Вітаю! Мене звати Ротманова-Кобилянська Ірина Олександрівна. Для своїх маленьких пацієнтів я просто Іра. Я дитячий лікар-стоматолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». В цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Стоматологія та загалом медицина – це часто родинна історія, але не в моєму випадку. Я в нашій родині перший лікар. Я навчалась в Національному медичному університеті імені Богомольця в Києві. Там же отримала спеціалізацію загальної стоматології. А спробувавши попрацювати дитячим лікарем, я захопилась цією нішею назавжди. Я спеціалізуюсь на професійній гігієні порожнини рота, лікуванні карієсу та його ускладнень, встановлення коронок на молочні зуби, герметизація фісур та фторування зубів. Крім цього, я проводжу лікування зубів дітям під седацією або з місцевою анестезією. На прийомі ми заморожуємо мікробів крижинками, виганяємо їх з зубчиків вітерцем та будуємо нові зубки з пластиліну. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про усмішки ваших дітей, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Я буду рада бачити вас на консультації.